Якщо у сорок років вважала героїня відомого радянського фільму «Життя лише починається», то в шістдесят п'ять воно у самому розпалі, доводить сумський художник Віктор Михайличенко. Його ювілейну виставку з присмаком ліризму та гармонії відкрили в обласному художньому музеї. Про те, чим вона наповнена і про що розповідає, у сюжеті Христини Бондаренко.
шістдесят п'ять років – більша частина життя під руку з творчістю. І навіть власні іменини Віктор Михайличенко відзначає по-мистецьки, як і годиться справжньому художнику, виставкою у колі таких же творчих людей. Зі своїми роботами, неначе з дітьми, ніжно, обережно та з любов'ю, малює душею і переважно етюди. Сьогодні ж додав трішки особистого. Виставку присвятив найдорожчому – коханій дружині, якої три роки тому не стало.
Я был целый, и вдруг стало без моей половинки, я стал половина. И вот меня <clears throat> первые два года, в общем-то, не мог прийти в себя, как бы, ну, плохо не работалось, в общем, честно говоря. Не работалось, ничего не радовало, <laughs> ни природа, ничего вроде, ну, машинально что-то делал. А потом думаю, ну, наверное, Галина бы меня не одобрила за это. Ну, и этот год решил взять так, подналечь и сделать выставку.
За рік багаж назбирав чималий, близько сотні полотен. Тут усе своє, рідне, українське. Це вже четверта ювілейна виставка майстра у стінах музею. Але щоразу такі експозиції з родзинкою.
Відрізняються іншим трошки ставленням до природи, більшою досконалістю створення цих робіт, і більшою якоюсь величністю, бо тут він оспівує, просто оспівує саму природу, велич природи. І, і саме, і крім того, тут ще три, три портрети дружини. Не було, до цього не було. Він взагалі мало портретів писав.
Сьогодні поруч із художником найближче оточення – друзі, колеги і, звісно ж, родина.
Мені сподобалися, якщо чесно, усі картини. Вони змальовані з душею, з серцем, з, люб... з любов'ю. Художник зображає у цих картинах природу саму. І він хоче донести, щоб ми її любили.
Колеги ж по творчому цеху переконують, картини відображають сутність майстра.
Якщо подивитися на ці всі роботи, да, складається враження, що це людина спокійна, світла, тому що роботи у нього настільки легкі. А це е, якраз і є основа. Це основа художника. І е, Людина оптимістична, дуже оптимістична, яка не впадає в якісь крайнощі.
Акварелі, сповнені любові та ніжності, зачепили й відвідувачів.
Привлекательность в беглости и в свежести впечатления. Э, Достаточно сложная техника, она тяготеет к мягкости, к нежности, но в то же время к сложному вот такому языку. И, на мой взгляд, все вышеперечисленные свойства данной техники автору удалось в полной мере отобразить э, в своем творчестве.
На майбутнє Віктор Михайличенко чітких планів не має, хоча знає точно – пензель та фарби не покине. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.